Доброго дня, знаходжусь на Луцькому авторинку на кільці. Спочатку розпочну з цього ряду. Сьогодні буде дешевий сегмент в районі 5000 доларів. Знайомий шукає автівку, щось йому подивимося. Погода сьогодні не дуже сприятлива, все в снігу. Також не базарний день, автомобілі не почистили, тому трішки буде погано їх розглядати. Але у нас така Opel Corsa для початку. І рухаємося далі. Шкода Октавія. Ну, нема що знімати, все в снігу, дуже, дуже прикро. 1,8 бензин, 6500 її ціна. В універсалі автівка. Спробую заглянути всередину. Автівка повним привід, 4х4, механіка. Вид ззаду. Volkswagen Polo 2004 року. 1,4 бензин з Німеччини, 4800. Пише, що дуже хороший стан автівки. Побачимо, що темний салон, такий моніторчик там виглядає вже влаштований. Механіка у нас п'ятиступінчаста. Hyundai i30. Перед нами дизельний варіант, 1,6 дизель, 6150 2010 року. В універсалі автомобіль. Заглянемо. Спробуємо салон зняти, механіка шестиступінчаста, чорний салон. Тканевий вид автомобіля ззаду. Ну як вид, сніг, все в снігу. Гольф 5 2009 року. Бензиновий 1,6 за 6200 на механіці. Кажуть, що, можливо, в коментах написано, що потрібно було в базарний день знімати, що все в снігу. Ну, на жаль, в мене немає можливості, тому змушений сьогодні зняти. Сьогодні середа, передбазарний день, якось так. Наступні рази, думаю, вийде. Citroen, це п'ятий. Три п'ятірочки, у нас чотири п'ятірочки, точніше. Бачите, яка ціна, 1,6 дизель 10-го року, в такому золотистому бронзовому кольорі. У нас тут механіка, п'ятиступка і тканевий темний салон. Далі майже мені нічого не видно, тому що все, повторюся, у снігу.
2009 року Opel Astra в кузові хетчбек, 1.6 бензин за 6000, 2009, повторюся, рік. Ось такий сіренький у нас салон, механіка, п'ятиступка, додатковий блотник лежить в салоні. Так, ще один Ford Focus, синюватенький, за 5,8, дизельовий, 1.6 2008 року, номер телефона є. Відео сьогодні буде недовгим. Механіка, п'ятиступка, звичайний салон, шкіряний підлокітник, такий трішки обдертий, бачу. Відео недовге, тому що ну дуже холодно, дуже я змерз. А ну на яка в нас гума, тут ще непогано, нібито. Ще поїздить зимова. Сезон точно. Так, Авео ми навіть знайшли на Луцькому авторинку. Chevrolet 1.2 бензин за 3800 9 року. Ось такий маємо салон, чохли, все як звичайно, механіка п'ятиступінчаста. Так, семимісний Dacia Logan, бензиновий, 10 рік, 1.6 бензин, 5800. Номер телефону, надіюсь, зафіксували. Заглянемо, що там всередині. Механіка, звісно, п'ятиступка, темний салон. Сьогодні все по стандарту. Дуже часто все схоже. Семимісний Логан. Недорогий паркетник Kia Sportage, старенький мордочці. 7800, 2006 рік, 2.0 TDI у нас. Коробка у нас механіка, п'ятиступка, скоріш за все, так. Чорний тканевий салон. Більше нічого не бачу через це вікно. Ще літня гума. На жаль, ну якось так. Що тут у нас продають при дорозі? Ми бачимо Ford Focus за 5500, 2009 рік, 1.8 бензин. Є номер телефона. Бачимо шкіряний салон, механічну коробку передач, задні парктроніки і зима сьогодні. Зима, картинка не дуже гарна. Бензиновий Nissan Note 1.4 бензин, 4750 ціна 2007 року.
Сервісна автівка. Обслуговувалася в сервісах. На це звертають увагу. І так у нас такий салон, механіка, п'ятиступка. Сьогодні все буде по шаблону. Механіка, механіка, механіка. І тканеві темні салони. Не хочеться шкоди минати. Минаю їх просто, хоч зніму ціну, по чому вони. 7450. Октавія, об'єм двигуна 1.6. Газ, бензин. Зараз загляну всередину. Авто в універсалі з задніми парктроніками. Дуже темно у нас. Механіка п'ятиступка, ну і тканевий салон темного кольору. Дуже шумно їздять автівки. Вибачайте, аж тут, бачите, бетономішалки. Дуже шумно знімати, ну, що я можу зробити. П'ятий гольф продається, 1.4 MPI мотор, 5100. Глянемо, яка коробка передач, загляну. На таких литих дисках, непоганих, до речі, дуже. З літньою гумою ще Continental. Ну, звісно, механіка п'ятиступінчаста. За салон вже казати не буду, тому що для чого повторювати вже 10 разів. Ще один гольф, п'ятий, тільки сіренький, продається. Шостий рік, 1.4 MPI, так само 5500. Не крашена. Не крашена, не бита. Чомусь тут у нас наклеєчка Bose, незрозуміло. А, просто заклеїли невеличку царапину. І механіка так само п'ятиступінчаста. Задні парктроніки і нічого особливого. Тільки у нас заднього скла немає. Тут замотано клейонкою, немає заднього скла навіть, на жаль. От порівняємо шостий гольфчик. Як і його вже знімав, але ще раз ціну із п'ятим порівняємо, так? 7450, 1.4 бензин. Така от різниця між п'ятим і шостим гольфом. Opel Astra H в бірюзовому, світло-бірюзовому кольорі, 5200, 1.6 бензин на механіці. Дев'ятий рік автівка. Але дуже свіженько виглядає. Заглянув салончик, гарно, чистенько все. Механіка, п'ятиступка, охайний дуже салон. Ну, це такий свіженький автомобіль. На перший погляд, а ну яка гума у нас? Ну, літо і вже така, що потрібно заміняти гума. На жаль, майже немає.
Kia Ceed. Подивимося, також такий привабливий, непоганий колір в неї. Бронзовий 2009 року, 1.4 бензин, не фарбований, 5900. Непоганий стан. На перший погляд гарненько виглядає. Дивимося, гума. Ще від'їздить якийсь сезон наша зимня гума. Ваш автомобіль?
Він вже проданий.
А, вже проданий? А я знімаю.
Ну да.
Значить, <laughs>
Все можете знімати.
проданий автомобіль, а я його відзнімаю. Ще одна Астра. Знімав ту Кіо, вона вже продана, дуже смішна ситуація. Дали завдаток, люди і поїхали там по справах. А тут з торгом 6150, 9 рік, 1.6 бензин, Opel Astra H. Заглянемо в звичний салон. Гарненький. Механіка п'ятиступка. Перший автомобіль, який ми сьогодні відчинили і можливість зняти зсередини. Отакий гарний. Ашка. Дороговато, звісно. Ну, стан автомобіля. І це рівненські, тобто луцькі реалії. Так, Сценік другий, небагато їх. Такі втрачають вони увагу. Трішки вже дизайн пристарілий, але за невеликі гроші 5,8 КПП, ручна механіка, двигун 1.6 бензин, 8 рік. Можна отримати чудовий автомобіль, комфортний, з достатнім місцем всередині, гарно збережений салон, шестиступочка у нас, шкіряне кермо і так далі. Непоганий автомобільчик. 2.0 бензиновий меганчик, універсал, 5150 доларів, 2007 року, без підкрасів. Також автомобіль можна відчинити, подивитися. Автівка на механіці, всі 4 склопідйомника, кріплення для багажника. Ззаді парктроніки бачу. Такий автомобіль. Так, на автоматі Сценік відзніму 6300, правда. Максимальна комплектація, 2.0 бензин, МПАівський мотор.
Так, Фабія в універсалі. Свіжо пригнана, пише 5900. Рідній фармі 2008 рік, 1,4 MPI. Глянемо на гуму. Такий ще великий протектор, чесно кажучи. У нас літо. Механіка, п'ятиступка, темний салон, підлокітник. І ззаду її знімемо, спробуємо добратися сюди. Ось так виглядає автівка. Ще один Меган. Другий 4950, шостий рік, газ, бензин. Об'єм двигуна 1,6. Відразу спереду подивимося зимню гуму, яка ще проїздить трішки. Всередину заглянемо. Ось такий салон. Механіка п'ятиступінчаста. Синій колір. Так, Toyota Avensis на луцькій комплектації у нас продається. В кузові седан, до речі, 1,8 бензин, 6950. Трішки дороговато, не в районі 5000, але механіка п'ятиступка, рішив я її відзняти. Чорні такі ковпаки, непогана ще зимня гума. А що там всередині? Ну, все як завжди, механіка п'ятиступка, темний тканевий салон. Непогано автівка виглядає. Така як підполірована, якось так, бо дуже виблискує. Можливо, ні, можливо, я помиляюся. Гольф 4, засипало його снігом тут. Також на луцькій реєстрації. Трішки бампер у нас відрізняється по кольору. Ну, за такі роки це нормально. 4200, 2001 рік, 1,4 бензин. Так мигає у нас без ця, такий салон, механіка. І кузові хачбек автівка знаходиться. Ну і звісно, задня гума, ну вже потрібно її підзамінювати цю зиму. Так, Ford C-Max небагато попадає, і це одне таке з найбільших автомобілів за 5600, ну таких кращеньких, я б сказав би, по своєму комфорту. 2007 рік, І 1.6 дизель у нас, що є дуже, дуже добре. Дуже погано виглядає, ну, через камеру не видно нічого салону, але механіка у нас п'ятиступка, тканевий салон, нічого особливого. По-іншому, на жаль, не можу зняти. Ще раз перепрошую за сьогоднішню погоду і за те, що не можу прийти в базарний день на цьому тижні. Так, Volkswagen Passat B6 в кузові седан у нас він знаходиться. І що, 6300, 7 рік, 1.4 на ручній коробці передач. Так, виглядає салончик. Шестиступка у нас, що дуже добре, бо зазвичай одні якісь п'ятиступінчасті попадаються. І такий непоганий пасатик. Ну, поряд біля Passat у нас тут перебуває Octavia 6950, теж, можливо, можна сторгуватися. 1.4 бензин, 2009 рік. Ось так воно в салоні. Сьогодні все якесь однотипне, чесно кажучи, через ці механіка, п'ятиступка, через ці погодні умови. Так, ще один гольф 5, 1.6 MPI. Минулого разу я його тут не бачив. Можливо, десь привезли. 5700, 2005 рік на 75 кВт мотор. Кузовий хетчбек автомобіль. Так, механіка, п'ятиступка, тканевий салон. Ну, сьогодні якесь прям відео про одні гольфи п'яті. Получається якось так. Так, Шкода Фабія, кузовий хетчбек 5600, 2008 рік, 1.4 MPI з Німеччини, оригінальний пробіг 184 тисячі. Для бензинових двигунів можна такий знайти пробіг до 200 тисяч, чесно кажучи, перевірити, спробувати. П'ятиступка, механіка і такий непоганий голубий колір. Ну і по традиції дивимося на гуму, Мішелін. Таке ще походить сезон, можливо. Так, сьогодні відео Audi A2 у нас розбавить. Чесно кажучи, не багато таких автомобілів на авторинку з бензиновим двигуном 1.6, 2005 рік, 5400. Оригінальний також пробіг, пишуть 234 тисячі кілометрів. Ось така всередині механіка, п'ятиступка, підлокітника не бачу, шкіряне кермо у нас і все засипане сніжком.
Ну що ж, буду я прощатися. На рахунок автопідбору звертайтесь за номером телефону. Більше буде цікавих автомобілів. Надіюся, краще будуть погодні умови. А так, на сьогодні буду завершити. Всім дякую, ставте палець вгору і під кінець АВЕО на автоматі за 5,9, 1,4 бензин. До зустрічі!